Час вирушати до алтаря бурь. Небо, затягнуте важкими сірими хмарами, пронизує сліпоче світло блискавиць. Вітер шаленіє, злива не вщухає ні на мить, а високо над землею у розмитій завісі дощу ледь проступає силует небесного гіганта. Відчуття гідної поглинання душі манить його до алтаря. Велетенський володар бурі спускається з небес, посилаючи вперед орду демонічних скатів. Проти цих створінь потрібно стріли або магія, та раптом лицар помічає загнаний в землю масивний меч. Його рука торкається руків'я, і він відчуває неймовірну силу. Силу, здатну розтинати самі небеса. Потоки вітру, народжені з леза, розривають плоть летючих демонів. Менші особини відразу падають замертво, а володар, приголомшений несподіваним опором, в паніці засипає воїна велетенськими магічними списами. Та навіть ця могутність не рятує його. Останній удар розсікає бурю, роздираючи простір між небом і землею. Володар бурі здригається на мить, зависає в повітрі, і небо очищується від демонічної присутності.